Це однозначно дуже потрібна і цікава подія для того, щоб почути кожного, для того, щоб зрозуміти, яке відомство що робить в цьому питанні. Ми розуміємо, що кількість ветеранів збільшується, і ми маємо вибудувати якісну таку соціальну послугу для наших захисників і захисниць.
Сам я теж ветеран, а зараз я також є голова Ради резервістів сухопутних військ. Питання роботи з ветеранами для мене надзвичайно важливо. Добре, що питання не замовчується, не приховується. Говорити про проблему – це пів справи, а власне казати і пропонувати реальні шляхи рішень, що зараз відбувається, оце вкрай важливо. І приємно, що ми у війні все одно ми думаємо про мир, про майбутнє, дивимося на перспективу. Бо тільки та країна заслуговує на успіх, яка думає про своє майбутнє.